Кількість поголів'я великої рогатої худоби на підприємствах області стабілізувалася, і зменшення ми не бачимо, розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Тетяна Новосад – фермерка. За час повномасштабної війни в Україні поголів'я ВРХ на її сільгосппідприємстві не зменшили. Станом на сьогодні, розказує, утримує 470 голів великої рогатої худоби.
З них 110 корів, дійного стада 40 від годівлі, 40 парувального віку, 15 у нас на отелі стоять, а далі в нас стоять телички і бички на відгодівлі. Збільшуємо ми поголів'я, тому що на даний момент ми чекаємо цінову політику. Держава повернулася до нас обличчям, ми отримали дотацію на відтворення худоби 5300 на корову.
Ну, я маленький, я тільки народився, я вже топаю собі. Так? Манюні. Хочеться їсточки. Зараз мамка дасть молочка.
Лілія Зінчук – доглядачка великої рогатої худоби. Свій робочий день жінка розпочинає вдосвіта.
Теляток у нас досить багато, щодня вони збільшуються. Є маленькі телятка, які тільки народилися, є трошки більші до місяця, ну і є ще більші з другої сторони, які вже годуються вже осипка, сіно і водичка. Вони будуть перебувати досить довго, до півроку, поки вони не наберуть вагу, тоді вже підуть на догляд до телятниці.
У господарстві переважає українська чорноряба порода худоби, каже фермерка Тетяна Новосад. Користується досвідом вигодовування худоби, який запозичила за кордоном.
Привозять нам сперму голштину. В спаруванні в нас може бути українська чорноряба, а оці вже біленькі в нас йдуть голштини. Ця порода більш адаптована до наших кліматичних умов. В селі люди привикли, що худоба, телички повинні бути сховані в хлівах. Коли вони на зимовий період перебувають в стілі, вони починають хворіти. Коли я започаткувала це, нетелі парувального віку набирають імунітет. Телятко народжується більш здоровіше.
Юрій Юрченко говорить, зараз на Волині понад 90 тисяч голів ВРХ, із них 62 тисячі корів.
Постійно збільшується продуктивність тварин, і на сьогодні маємо про середню продуктивність тварин по сільськогосподарських підприємствах більше 10 тисяч на одну голову.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.